На превеликий жаль, я не можу вам показати повне відео, але там людина робить пів-пів в іншу людину. І ви самі розумієте, я хотів би отримати гроші за це відео, тому якщо хочете подивитися повне відео, заходьте до мене в телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це був звичайний день для кожного американця. Нічого не мало статися погано. Усі готувалися до Різдва, купували подарунки, ходили по справам, на роботу або просто зустрічалися з друзями. Так само це був звичайний день для Брайана Томпсона. А він, в свою чергу, є головою компанії United Healthcare, одної з найбільших медичних страхових компаній в Америці. Він собі спокійно йшов по справам і раптом сталося три вистріла. Він не встиг обернутися, як він просто впав на землю. Він не зрозумів, що сталося, і допоки вже приїхала там швидка допомога, на превеликий жаль, він не дотягнув. Якісь камери бачать невідому людину в масці, нічого не зрозуміло. Ніхто не розуміє, що сталося. З тіла самого Брайана Томпсона дістали три кулі, на яких було викарбовано три слова: Deny, Defend, Depose, що на українську мову перекладається як заперечувати, захищати і відкладати. Що в свою чергу є відсилкою на книжку, яка називається Delay, Deny, Defend. Якщо коротко, в цій книжці йдеться розповідь про те, як страхові компанії спокійно відмовляють своїм покупцям і чому вони це роблять. Хотів би вас також попросити підписатися на цей канал, адже близько сімдесяти-шістдесяти відсотків людей, які дивляться мої відео, досі не підписані. Хотів би попросити вас допомогти мені добити хоча б двадцять п'ять тисяч підписників до кінця цього року. Був би вам дуже вдячний. Не забудьте підписатися і написати коментар, що ви думаєте з приводу усієї цієї новини. Пройшовши за слідами і записами камер, вони вийшли на центральний парк, де вони залишили загадковий рюкзак, в якому лежало куртка самого підозрілого від Томі Гільфігер і гроші з монополії, що вже звучить як якась неймовірна видумана історія для якогось там трилера або, наприклад, детектива і тому подібне, але це відбувалось насправді. Невідома людина наче просто випарувалась, зникла, наче вона планувала це декілька місяців або навіть і років. Ніхто не міг знайти його і ніхто не розумів, де його шукати. Мали лише декілька фотографій, на яких він засвітився без маски і з маскою, і не знали, що з цим робити. Запропонували винагороду в розмірі десяти тисяч доларів. І надалі просто лишилося чекати, поки не знайдуть якісь нові докази або, наприклад, не вийдуть на якусь підозрілу людину. Через п'ять днів після інциденту в районі Альтуни, що знаходиться в Пенсильванії, загадкова людина вирішила зайти в Макдональдс. Я думаю, як і більшість американців, просто пообідати, повечеряти. Один із покупців, помітивши начебто знайоме обличчя, вирішив все-таки зателефонувати в поліцію, щоб бути спокійним. Після приїзду поліції все-таки заарештували першого підозрюваного. Його звали Луїджі Манджіоні. Це виявився їх підозрюваний. Адже після того, як його почали опитувати, чи все-таки щось він зробив п'ять днів тому, він почав якось нервово відповідати, трястися і просто почав пітніти. Одразу ж поліція зрозуміла, що це їх клієнт. Але перед тим усім, давайте розбиратися, хто ж це такий. Загалом хотів би вас спитати, як вам взагалі оформлення, нове світло, і хотів би вас привітати з Різдвом. Я знаю, що мені не вдалося це зробити е, в якимось відео, тому вас зараз вітаю вже тим, що вже всі відсвяткували. Або, наприклад, якщо ви дивитеся після Нового року, то всіх вітаю з Новим роком. Як там, машини вже літають? Ні? Хе-хе-хе.
Хотів би також нагадати, що спонсор мого каналу – це я сам, це, наприклад, мій Твіч або, наприклад, мій ігровий канал. Переходьте в описі під цим відео, там, наприклад, я вам залишу цікаве відео з монтажом, можливо, вам сподобається психологічний хорор на двадцять чимось хвилин. Я там старався, найкраща ваша підтримка – це просто подивитися відео до кінця і поширити це відео. Тепер назад до відео. Знайомтесь, це Луіджі Манджіоні. двадцятишестирічний парубок, людина з великим майбутнім, у нього за спиною купа років навчання, закінчений університет, має якісь дипломи в сфері комп'ютерних технологій і програмування, має прекрасну роботу. В дві тисячі двадцятому році він, наприклад, їде на Гаваї, тому що в нього дистанційна робота, де більшість його компанії знаходиться, там він проводить більшість часу, займається улюбленими справами в вільний час, наприклад, як серфінг. Але, на превеликий жаль, усе життя він страждає захворюванням з самого дитинства. Спондилолістез, що загалом коротко означає, що в нього просто зміщуються хребці. Дане захворювання змушує його відмовитись від його улюблених справ, по типу, наприклад, серфінг або, наприклад, там ходити в гори з друзями, те, чим він зазвичай любив займатися. Він пробував усе: консервативне лікування, всякі там статті, мазі, тому подібне, нічого не допомагало. Йому довелося повертатися назад в Америку, щоб просто лікуватися. Йому там провели операцію, де йому просто з'єднали усі його хребці, які розходяться, начебто все стало краще. Він почав жити знову повним життям. Через якийсь період часу він знову відправився в, наприклад, в Азію подорожувати, те, чим він хотів займатися. І паралельно з усім цим у нього була маленька проблема. Це страхова компанія. Усі ми знаємо, що в Америці дуже-дуже дивна система лікування. Тобто це не у нас там, де ти прийшов в поліклініку, постояв чергу, дав двісті гривень, щоб, можливо, там пройти без черги, дав самому лікарю на лапу і просто кажеш, дайте мені, будь ласка, там якісь там таблеточки пропишіть, або, наприклад, зробіть мені масаж простати і тому тому подібне. В Америці ж все по-іншому. Наприклад, якщо в тебе немає страховки, скоріш за все тобі не будуть проводити взагалі нічого. А лікування, можливо, буде коштувати усієї твоєї зарплатні за все твоє життя. Кожен день він названював свої страхові компанії, з якими у них заключений договір, деякі він платить гроші величезні і намагається добитися від них того, щоб вони оплатили йому операцію, яка вже пройшла успішно. Кожного разу страхова компанія знаходить нові причини для того, щоб відмовитися, йому сказали, спробуйте тоді, пізніше, туди, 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 туди. І в якийсь момент йому це все набридло. Він повернувся назад в Америку, він ізолювався від усього навколишнього світу, закрився в собі, і все, що у людей було відомо про нього, це лише його твіттер, з якого вони дізнавались більшість інформації, чим він взагалі займається і чи з ним в порядку. Багато друзів писали йому пости про те, що сподіваюся, що з тобою в порядку, я не знаю, де ти, що з тобою сталося, сподіваюся, що ти скоро повернешся в нормальне життя. Все, що вони почали помічати, це його дивні репости, там, де він підтримував людей, які розповідали свої дикі випадки в страхових компаніях, де він розповідає про те, як йому набридла вся ця система дуже коротко і тому тому подібне. В якийсь момент йому це все набридає, і він виношує собі дуже-дуже хитрий план.
Спочатку він друкує на три де принтері собі пів-пів. Далі він друкує собі глушитель для самого пів-пів. Потім він бере три кулі, на яких він викарбовує ті самі слова Deny, Defend, Depose, про які я вже казав раніше. Після того, як він уже все підготував, він бере прямий автобус до Нью-Йорка, знімає кімнату в хостелі там і чекає. На календарі четверте грудня. Він виходить з свого готелю, прямує до Хілтон готелю, де знаходиться десь біля центрального парку, де він просто чекає на свою головну жертву. Його жертвою стає Брайан Томпсон. Брайан Томпсон є головою компанії United Healthcare, найбільшої компанії в Америці по, можливо, ви скажете, по клієнтам? Ні. Можливо, ви скажете, по успішним операціям? Теж скажу ні. По відмовам. Близько тридцяти двох відсотків відмов отримують усі клієнти цієї компанії за рік, поки заробітки усієї самої компанії ростуть з кожним роком все більше, більше і більше. Брайан Томпсон в той день прямував, скоріш за все, на ще одне зібрання своєї компанії, де він розповідав про, можливо, успіхи його компанії ближче до Нового року, де він уже, типу, хотів хвастатись і хвалитися, скільки вони ще людей заскамили. Але сталося те, чого ніхто не очікував. Через дорогу переходить загадкова людина, яка вичікувала весь цей час самого Брайана, робить три загадкових пів-пів-пів і просто собі тікає. Усе це сталося на очах у інших людей, які були просто в шоці і не розуміли, що відбувається. Це сталося записано на камері. Знову ж таки нагадую, що повне відео є в мене в телеграм-каналі. Це відео не для Ютубу, тому усі переходьте туди і обов'язково підписуйтесь. А Луїджі знав, місія виконана, все, потрібно тікати прямо зараз. Він сідає на один із якихось там велосипедів, які там можна просто замовляти в Нью-Йорку і кататися. Сідає і одразу ж прямує, куди тільки очі бачать. На камерах видно, як він зупиняється в центральному парку в Америці, він скидує там речі, і там його шлях припиняється. Після цього випадку одразу ж по всім новинам почали трубити. Чому голову медичної величезної компанії взагалі замовили, що це сталося? Потім уже почали з'являтися більш подробиці, знайшли там кулі, на цих кулях були знайдені ці слова «Deny Depose», і люди почали розуміти, скоріш за все, це й було мотивом, тому що, скоріш за все, щось сталося з страховою. Це буквально те, що й сталося зі мною. Люди почали розуміти, що сталося. Люди почали разом якось об'єднуватись і підтримувати цю людину, цю загадкового героя. Усі почали одразу же писати про це, там, наприклад, постити, репостити. Усі почали підтримувати цю загадкову людину. І ніхто не хотів допомагати людям шукати цього загадкового героя, так би мовити. Тому що усі розуміли, що усі були в цих ситуаціях. Усі були компанії, страховими компаніями проблеми. Точно у всіх були вже якісь там випадки, які вони точно могли одразу же згадати. І вони почали розуміти, що, типу, так, оце те, що сталося, це, можливо, якийсь переломний випадок, це те, що, можливо, може змінити все. Ніхто не хотів допомагати поліції шукати самого Луїджі. На той момент ніхто не знав, хто це взагалі такий.
Ніхто не хотів ту грошову винагороду в розмірі десяти тисяч, п'ятдесяти тисяч. Усі почали підтримувати людину. Після цього випадку Луїджі одразу ж сів на потяг і поїхав в сторону Філадельфії, де його сам а, шлях просто загубився і ніхто не знав, де він, куди поїхав далі. Як я вже казав на початку відео про те, що його знайшли рівно через п'ять днів, він просто вирішив зайти в Макдональдс. Загадкова людина, якого називають пацюком, снічем, який все-таки видав е, Луїджі місце знаходження для поліції. Йому, до речі, саме що цікаве, йому відмовили в грошовій винагороді. Тобто те, що йому обіцяли десять тисяч і п'ятдесят тисяч, йому все-таки відмовили і грошову нагороду йому не виплатили. І навіть почали усі люди казати про те, що це Макдональдс винен, тому що знайшли фотографії самого із камер спостереження в самому Макдональдсі, де його фотографували, де його бачили, де йому там, типу, кажуть, що на нього доповіли, тому кажуть, що, типу, Макдональдс сніч, і дуже там багато мемів почало робити з цим. Після того, як все-таки знайшли цього Луїджі, одразу ж й усі його соцмережі, які тільки могли знайти, просто виросли до небес, там одразу ж купа підписників, купа аудиторії і купа переглядів. І саме що цікаве, якщо перейти на його твіттер, можна побачити три дивні фотографії на його шапці профілю. Це там, де він ходить в гори, гуляє тим, чим він любить займатися, фотографії його після операційні, де йому вже все-таки зробили успішну операцію. І третє – це загадковий покемон. І це не просто покемон. У нього ім'я Брелум. І в покедексі, це типу весь величезний список усіх покемонів, він має номер два вісім шість. Якщо знайти псалми Біблії два вісім шість, там буде прислів'я. Ліпше вбогий, чия хода непорочна, ніж багаті, чиї шляхи невірні. Люди знайшли це дуже цікавим фактом, що, типу, оцей Луїджі, він, ну, точно усе спланував, це сто відсотків, по-перше, ну це очевидно. А по-друге, неймовірну кількість якихось пасхалок про те, що, типу, гроші із монополії, оцей покемон Брелум, він знав, що його все-таки знайдуть, де він купа люд... постив всяких постів цікавих, які зараз знаходять і бачать, що він писав. Тобто, загалом, уся ця історія нагадує, наче якийсь величезний детектив, по типу як о, ножі наголо, там, типу, і тому подібне. Тобто, якісь неймовірні детективи і досі знаходять якісь цікаві факти. Я одразу хотів би сказати, я не підтримую те, що сталося з Луїджі. Я не підтримую будь-яке там, типу, як люди зараз роблять, радуються тим, що хтось все-таки відкинув, так би мовити, копита. Я не знаю, як це ще сказати. Тільки одразу скажу, що це не стосується країни чотириста чотири. Отам я точно радий. Тому я точно не підтримую те, що усе це сталося, адже це все не вихід, і радуватись тому, що когось пів-пів, це не весело. Також хотів би почути вашу думку з приводу цього всієї ситуації, що ви взагалі скажете, тому що я вже сказав, я не підтримую, і все це не є виходом з ситуації. Більшість американців, звичайно, будуть радуватись, хтось буде казати і захищати, наприклад, те, що Луїджі правильно зробив, хтось буде казати, що все-таки правильно була компанія, що вони відмовляють, і все-таки пів-пів це не вихід. Тому цікаво, хотіло б почути, що ви скажете з приводу цього. Дякую величезно вам за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що вас дуже сильно усіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Я хочу спробувати зробити собі челендж, випускати відео цілий тиждень. Щасливого вам нового року, можливо, якщо дивитесь це після нового року, або щасливого Різдва. До зустрічі!